Це для тих, у кого постійно мислетворення, мислетворення, мислемішалка в голові, яка не заспокоюється. Такі люди постійно перебувають у стані мислення, саме через це не можуть розслабитися. Якщо ти себе впізнав, впізнала, тоді давай перейдемо до вправи фокусу. Ось що потрібно зробити. Тримай свої очні яблука нерухомими. Просто не рухайте очима. В закритому стані або відкритому. Виявляється, вчені дослідили, що наш мозок міг думати, міркувати, накручувати себе, йому потрібно постійно рухати очні яблука. Як тільки ви перестанете рухати очима, ваш мозок за дуже короткий період часу перестає думати і блукати, як він це постійно робить. Це настільки класна практика, що ви будете шоковані, коли зробите її вперше, і нарешті почуєте тишину в своїй голові. Це для тих, хто постійно перебуває у стані думання. Думає, думає про своє життя, про переживання, накручує себе, постійно перебуває в нервовому напруженні, через це не може розслабитися, навіть спати вночі. Це для тих, хто постійно перебуває у стані думання. Думає, думає про своє життя, про переживання, накручує себе, постійно перебуває в нервовому напруженні, через це не може розслабитися, навіть спати вночі. Це для тих, у кого постійно мислетворення, мислетворення, мислемішалка в голові, яка не заспокоюється. Такі люди постійно перебувають у стані мислення, саме через це не можуть розслабитися.